Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові здійснили стрибки з парашутом із літаків Іл сімдесят шість М Д. У прикордонній до України Брестській області відбулися тренування з висадки десанту Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації. В оборонному відомстві окупантів зазначили, що під час білорусько-російського льотно-тактичного навчання у висадці взяли участь понад сотні військовослужбовців тридцять восьмої повітряно-десантної бригади. Військові здійснили стрибки з парашутом із літака Іл сімдесят шість М Д. Викидання десанту відбулося з висоти шістсот метрів зі штатним озброєнням та екіпіруванням. У рамках спільного тактично у рамках спільного льотно-тактичного навчання Збройних сил Республіки Білорусь і Російської Федерації відпрацьовується питання перебазування повітряних ешелонів білоруських та російських авіаційних підрозділів на оперативні аеродроми, зокрема на Росії. На полігоні Брестський вертолітні екіпажі забезпечують виконання парашутного та безпарашутного десантування підрозділів сил спеціальних операцій, йдеться у повідомленні Міноборони Білорусі. В Україні звучала дивна повітряна тривога, яка була оголошена лише у Волинській та Рівненській областях. Саме ці регіони межують із Брестською областю. Ймовірно, висадка десанту була причиною тривоги. В Рівненській області була піднята авіація. В Рівному та над Рівненщиною кружляла авіація, яка була готова нанести ударів по білорусах в разі перетину нашого кордону. В той же час у програмі «Час онлайн» на п'ятому каналі ведуча Марія Скібінська та політолог, журналіст, а нині офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна Зе Ес У Тарас Березовець розповів, чи можливий наступ Російської Федерації із Білорусі на Київ. Наша розвідка і розвідка союзників каже чітко, що ознак наступу з Білорусі немає, однак формування ударного угрупування достатнього для наступу на Київ немає. Найімовірніше, це є операція Distraction, тобто операцією введення в оману. Вони намагаються імітувати для того, щоб ми тримали там підрозділи, говорить Березовець. Військовий наголошує, що підрозділів Зе Ес У, які нині сконцентровані на кордоні з Білоруссю, більш ніж достатньо. І пояснює, я скажу так, якби вони наважилися здійснити повторний наступ на територію України з території Білорусі і почали формувати маршові колони, я переконаний, що Зе Ес У завдали б превентивного удару і знищили б їх на території Білорусі. Тобто тільки б така ознака з'явилася, ніхто не буде з ними панькатися, ніхто не чекатиме, коли вони знову зайдуть на Київ Київщину, Житомирщину, Волинь чи Рівненщину. Їх знищать ударами авіації та артилерії прямо на їхній території. А вони будуть вразливі, адже коли формуються маршові колони, то вони стають вразливими, тому що вони скупчуються і їх дуже легко ідентифікувати і завдати по них ударів. Тому я думаю, що до них це попередження було доведене. Я думаю, що це одна з ключових причин, що Лукашенко просто знає, що ще до вторгнення його сили будуть знищені ще на території Білорусі. Я думаю, це ключова причина, чому цей наступ так і не відбувається. Шанси наступу на Київ, Рівне, Волинь у найближчі місяці я оцінюю як дуже низькі, підсумував Березовець. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.